Шановні учасники станції «Патріотичне краєзнавство», ви сьогодні прокладаєте маршрут від нашої школи до пам'ятки архітектури нашого міста.
Розв'язують завдання, а зароблені бали обмінюють на шматки піци. В черкаській школі номер 19 замість лінійки для дітей влаштували День піци. Більше балів набереш, більше піци з'їси, розповідають восьмикласниці Домініка та Софія.
У нас є бланк, і там є всі локації, які ми будемо проходити.
Кожен клас має свою станцію і тематику, говорить вчителька фізичної культури Любов Шумілова.
Ми сьогодні представляємо тотем нашого року, спортивну локацію, тому що в нас клас самий спортивний, самий рухливий.
Палатка, треба десь ночувати, як, так сказати, лагерь без палатки.
Ми зустрічаємо літо, веселе, щасливе. Так ми будемо проводити свої канікули. Яскраво, незабутньо, з природою зв'язано. Нам аби ночувати десь ходити.
Хотіли, аби останній дзвоник для учнів запам'ятався сміхом і спілкуванням з однолітками. Так про новий формат свята говорить директорка школи Юлія Грабова. Цьогоріч тут 29 випускників.
Чому саме День піци? Здавалось би, да, що це італійська страва, але яка філософія? Філософія в тому, що в переважній більшості основа для піци – це одне й те саме в будь-якій країні, да, де б її не виготовляли. Але от оця різноманіття інгредієнтів, які до неї входять, вони надають їй довершеного смаку. Отак і школа. Школа – це база. І от оскільки інгредієнтів в піці може бути, стільки і різноманітних, різнопланових особистостей, дітей навчається в школі.
Пролунав останній дзвоник і для 89 учнів гімназії номер 9, розповіла директорка закладу Ірина Топчій. Тут випускників проводжали зі школи у супроводі оркестру прикордонної служби. Прийшла підтримати сина пані Інна. Він каже, сьогодні випускник.
Гордість за сина, гордість за його знання, які він здобув тут, і радість свята, те, яке сьогодні ми зустрічаємо, і вдячність школі, з якої випускається дитина.
Попереду у них іспит і вступ до вищого навчального закладу. Анна, Іван та Максим – однокласники. Сьогодні в стінах школи вони востаннє. Кажуть, мають мрії та за школою сумуватимуть.
Печально, те, що ми отак покидаємо школу в такі часи. Не хочеться покидати її. Але доросле життя, воно далі буде ще веселіше.
Я хочу стати хорошим юристом.
Я буду поступати на тренера та вчитися на тренера з бойових мистецтв.
Треба було цінувати шкільні роки, тільки зараз розумієш про те, що це були самі кращі роки, мабуть.
Загалом останній дзвоник в Черкасах пролунав для 30 тисяч школярів. З них 1337 – випускники. Це на 300 учнів менше, ніж торік, розповіла заступниця міського голови Анастасія Чубіна. Для них цього року організують марш у вишиванках.
Така багаторічна традиція, коли там випускники перед випускним вечором в школі там ідуть по нашому місту в вичурних гарних сукнях, там Вона цього року буде не діюча, як, власне, минулого року. Натомість діти в вишиванках пройдуть маршем подяки і подякою нашим захисникам за те, що вони мають можливість навчатися в черкаських школах, навчатися попри війну, мріяти, вступати до вищих навчальних закладів і реалізовувати себе.
Анастасія Кашоїд, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.